Свічка з натурального воску від Livarno Home лише сто дев'ять гривень за одиницю. В лоті буде двадцять чотири позиції і вартує лот дві тисячі шістсот п'ятнадцять гривень. В лоті будуть представлені три варіації свічок. Всі вони, до речі, йдуть в такому класному упакуванні. І подиви-, подивіться, в упакуванні буде йти свічка, віночок, інструкція та батарейки. Звертайте увагу. Перший дизайн буде це ось така біла свічка. Тут, до речі, фітиль, він коли буде горіти, е, коли будете вмикати, то він буде імітувати горіння натуральної свічки. Дивіться, який дизайн іде гарний з шишками. Ось така молочна з білим декором. Та ось така стильна червона. Нагадую, в лоті буде двадцять чотири позиції, вартує лот дві тисячі шістсот п'ятнадцять гривень. Щоб його замовити, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.